Наступний мінерал – гетіт. Твердість 5,055, щільність 4,2 грам. Ну, такий теж в два рази важче. Ну, не в два, півтора-два рази. Блиск алмазний, шовковистий. Ну і теж є там і залізо показую. І інша сторона. Свою назву мінерал отримав на честь німецького поету Іоганна Вольфганга Гете.
Гьоте.
Гьоте. Гете, який не тільки цікавився проблемами мінералогії, але мав і велику колекцію мінералів. Ну, звідси назва гетіт. Гьоте, гетіт. Гетіт зазвичай створює агрегати та аморфні зростки. Їх колір змінюється від темно-червоне-бурого до чорного. При цьому гетіт блищить. Шовковиста поверхня його кристалів нагадує тусклий темний метал. Інколи можна побачити перелив кольору. Як правило, гетіт створюється як осадова порода. Причому для цього потрібна наявність води. На початку 21 століття марсохід Спіріт знайшов гетіт на поверхні червоної планети, ну, тобто Марс. Вчені вважають це доказом, що раніше на Марсі була вода. Хоча на Землі гетіт може також з'явитися завдяки вивітрюванню і окисленню таких залізоскладених мінералів, як пірит та магнетит. Земні місцезнаходження гетіту знайдені на багатьох державах світу, особливо у Англії, Мексиці і США, Мічиган. Інші назви: алюмогетит, алюмогетит, тіт.
Мезабіт і чилеїт. Знаки зодіаку не виявлено. Енергії жіночі інь впливає на чару живіт. Далі. Лікувальні властивості. Оскільки гетіт містить залізо, його часто асоціюють з покращенням кровотворення, лікуванням анемії. Ну, це означає дефіцит заліза. Зміцненням кровоносних судин та покращенням циркуляції крові. Бачите, пішли ті, що на Г, більшості з кров'ю пов'язані. Гетіт допомагає заспокоїти нервову систему, зняти стрес, тривогу та нервове виснаження. Ну, я думаю, це завдяки чорному кольору. Він може бути корисним при безсонні, спричиненому надмірними думками. Ну, знаєте, зразу така шутка, мінералом по голові вдав, і людина заснула. Ні, а в темноті як ти помедитуєш, якщо темно? Підвищує фізичну витривалість, бореться з втомою і додає енергії. Гетіт сприяє очищенню організму від токсинів та підтримці загального здоров'я, допомагає при хворобах органів слуху і зору, впливає на стравохід і кишківник. У літотерапії його іноді використовують для доступу до клітинної пам'яті та зцілення на клітинному рівні. Ну, скажімо так, це рівень роботи з особистими живатмами. Я би це теж би сюди дописав. Прикраси зі вставками із гетиту допомагають боротися з анемією і судомами. А хочу ще сказати, що ну, то, що я шуткую, це не означає, що я, ну, що цього немає. Просто хочеться зрозуміти, Ну, скажімо так, є різні, як вони називаються, вчені, гемологи, ті, хто займається мінералами, да, то вони, ну, це зібрана інформація. І для того, щоб її зібрати, треба було теж пролазити дуже багато. І от як при безсонні, ну, на мою думку, да, я просто своїми знаннями, да, як воно може працювати. Якщо воно так працює, значить, чому ти не можеш заснути? Тебе мучають твої ж думки. Да? Да. Що таке думки? Думки – це надіслані образи із нави, скажімо так, да? Інколи справи, коли тобі боги дають. Але коли боги дають, то треба не спати, а слухати і дивитися. Дають з нави. Якщо ти цей мінерал, да, там, хай біля голови навіть поставив, то він створює, тоді виходить такий тимчасовий захисний купол, ну, купол, пузир, такий вселенський пузир, да, як, і виходить, що ти просто в цьому пузирі, і тобі не можуть закинути думки, тому що ти в певному захисті. От в цьому випадку так. Значить, виходить, якщо він працює, це треба, ну, пробувати, обов'язково його колись, або він в мене з'явиться, або я його придбаю і спробую, як насправді це працює, чи захищає він від зовніх думок. Якщо він захищає, тут йому додається дуже багато, він може навіть, скажімо так, ті люди, які панічні атаки, різні-різні такі штуки, да, там, де саме через думки, навіть та ж сама, як кажуть, там шизофренія, якої немає, да, не існує. Якщо камінь має такі властивості, то він може допомагати, то все треба досліджувати. А досліджувати як? Власним опитом і через людей, допомагаючи їм.
Далі. Магічні властивості. Гетіт. Так. Гетіт – потужний камінь для заземлення. Він допомагає зв'язатися з енергією землі, надаючи відчуття стабільності, безпеки та впевненості. Ідеально підходить для тих, хто почувається розсіяним або вітає в хмарах. До речі, це знову ж таки, що таке витати в хмарах? Це слухати навний світ. Ну, ти відключився раз і ти полетів там. Одного слухаєш, другий слухаєш, третій, десь там вітаєш, а виходить цей мінерал тебе раз обрізає, і ти повертаєшся в реальність. І, ну, дуже цікавий, до речі. Цікавий для вивчення. А після того вже і для роботи. Його часто використовують для роботи з емоційними травмами, переживаннями та болем з минулого. Вважається, що гетіт допомагає визначити джерело болю, обробити його і відпустити, сприяючи зціленню. Знову таки, то те саме. Емоційні травми. Ну, зрозуміло, тебе там щось зробили, тебе кинули, тебе ще щось таке, ти переживаєш. Але ці переживання знов-таки даються із нави. Це ще, ну, це, скажімо так, це я казав, зібрана інформація, тому це різні джерела кажуть. Я не думаю, що вони списували друг у друга, а я списав у них усіх, да? І таке може бути, але якщо хоч один з них правий і приміняв це в практиці, то дуже цікавий камінь. Камінь може посилювати інтуїцію і допомагати бачити приховані істини. Деякі вірування приписують йому здатність сприяти ясновидінню, особливо у зв'язку з минулими подіями. Ну, я би сказав би, це Минулі події, ну, в принципі, воно так само. Минулі події нам не потрібно. Минулі події треба занирнути в хроніки Акаші. А щоб тобі ніхто не заважав, від них треба відсторонитися. Знову ж таки, від них відсторонитися, захиститися, для того, щоб вільно зануритись в хроніки Акаші і побачити минуле.
Від них від кого?
Від навного світу. Від духів, ті, хто нам заважає і дає дурні думки. Гетіт покращує концентрацію уваги, допомагає залишатися сфокусованим на завданні та доводити справи до кінця. Камінь сприяє самоприйняттю, розумінню власних тіньових сторін та інтеграцію у цілісну особистість. Його використовують як захисний камінь, що відбиває негативні енергії та захищає від психічних атак. От той, хто такий розсіяний, це то, ну, такий мінерал, він теж може допомогти.